Зло мій заговор не почує, для світлих шепочу я. Золото й все багатство хай отримає глядач, той, хто слухає й бажає щастя і життя без невдач, хай страхи твої уходять, бідність хай згорає вщент, на їх місце хай приходить благо і звільнення момент. Вільним будь, усі дороги відкриваю я тобі, йди по ним ногами Бога, бажай тільки чистих мрій, тут і зараз вже тебе зцілює вогонь повсюду, темрява згорає вся, магія і то, що від люду, ключ, замок, колдунам вуду нема.